There is a house in New Orleans.
Ну що, всім привіт! Хто не знає, мене звуть Саня, я керуючий компанії SHUTTLE MOTO. Це компанія, яка надає в оренду скутера та мопеди. Вибачте, що ми з вами не бачились, але дві тисячі двадцять другий рік виявився дуже складним для всієї країни. Бо йобана русня вирішила на нас напасти повномасштабною війною. Я зразу відповім на ваші запитання, які будуть в коментах. Чому я не на фронті? Перше. Я приймав участь у бойових діях. Друге, я досі состою в складі добровольчого батальйону. Третє, я пройшов В Л К і реально за станом здоров'я комісований зі лав Збройних сил України. В мене вшита хуєта в серці електронна, яка стимулює типа серце, не дає йому зупинитися.
Відлік враз почне весь світ.
Ще хочу сразу вибачитися за свою українську мову. Я тільки стараюся і перейти на неї, вчу, і можуть бути якісь запинки чи суржик. Давайте з вами обсудимо, що сталося з мопедами за два роки експлуатації в оренді. На прикладі Yamaha Gear. Мопеди ми купили новими. Огляд на них вже є на каналі. Хтось, хто не бачив, подивіться, ось десь тут буде силочка на відос. Мопеди були куплені з пробігом нуль кілометрів. Чому саме червоний гір? Тільки червоний гір можна купити повністю новим, без пробігу. Не то, що без пробігу по Україні, а взагалі нуль кілометрів пробігу. Якийсь аналог нашої нової почти є в Японії, який затарився дуже великою партією гірів. Потім у них щось не пішло, і вони почали їх продавати здебільшого на країни С Н Г. Ну, найбільша частина прийшла на Україну, бо одеські порти тягнуть все, що є в цьому світі. І ми віримо, що в дві тисячі двадцять третьому після перемоги одеські порти знову зароблять. Зараз на цьому у нас двадцять дев'ять тисяч, на цьому двадцять вісім тисяч пробігу. Політика нашої компанії така, що ми купляємо нову техніку, вона працює, це плюс-мінус до тридцяти тисяч кілометрів. За цей час вона себе відбиває і ми оновлюємо свій парк. Ті, хто з нами давно з кур'єрів, знають, як це працює. У нас є кур'єр, який з нами вже більше двох з половиною років. Він спочатку один мопед відкатав до тридцяти, ми стоп, зняли з лінії, продали, йому здали новий. З мопедами за два роки в доставці. Як я казав в попередньому відео, до речі, один з них, мабуть, був на огляді. Я впевнився, що Yamaha Gear – це найкращий мопед для комерційного використання. Що з ними сталося, ми можемо на прикладі, наприклад, оцього я вам проговорю.
п'ятсот кілометрів заміна мастила, дві тисячі чотириста заміна мастила, три тисячі дев'ятсот заміна мастила, п'ять тисяч триста п'ятдесят сім мастило фільтр, сім тисяч чотириста двадцять дев'ять заміна мастила, дев'ять тисяч сто п'ятдесят один заміна мастила, десять тисяч чотириста дев'яносто два заміна мастила, зняття ограничителя. Сняття ограничителя – обмежувач швидкості. Це така невеличка шайбочка на передньому варіаторі. Чому ми знімаємо її на десяти-одинадцяти тисячах? Бо це продовжує їм життя і вони не так швидко ізносяться заводські рідні ремні. одинадцять дев'ятсот сімдесят п'ять заміна мастила, тринадцять триста сорок три заміна мастила, п'ятнадцять триста п'ять заміна мастила, шістнадцять сімсот сімдесят п'ять заміна мастила, вісімнадцять шістсот сорок п'ять заміна мастила і ременя. Тобто ремінь перший раз поміняли на вісімнадцять тисячах шістсот сорок п'ять кілометрів. Потім ми поставили мототеч, але октан, він кращої якості. Потім у нас дев'ятнадцять вісімсот три заміна мастила і свічки. От зі свічками якраз і була проблема. Але це проблема не свічок мопеда, а відношення е, кур'єрів і водіїв. Взагалі це певна проблема всіх водіїв. Всі бачать дешеве паливо і думають, окей, проканає, зайде. Але ні. Дешеве погане паливо, півгодини і мопед більше не заводиться. Кур'єр дзвонить нам, ми виїжджаємо. Це час, за який він міг би працювати, а не ходити пішки. І ми б не їздили просто так туди-сюди. Не рекомендую і навіть, даже, можу сказати, забороняю заправлятися на Б Р С М спиртовим е, паливом. Мото теж відпадає, мабуть, ще А Н П в цей ряд підійде. Краще заправитися на чотири гривні дорожче якісним паливом і не мати проблем. Що ще робилося по мопеду? Комплекти передніх вилок, тому що вони почали підтикати. Ремені, фільтра, да в принципі все. Якщо продовжимо по списку, то тут заміна мастила аж до двадцяти дев'яти сто сімдесяти п'яти кілометрів, а в нас двадцять дев'ять п'ятсот двадцять чотири. Як проходить Т О? Приїжджає кур'єр до нас, е, певний проміжок часу, інтервал кілометражу. Приїжджає до нас, мопед ставиться на підйомник, піднімається, зливається старе мастило, вскривається варіаторна група, дивиться стан ремені, видувається вся пиль. Не на одному мопеді ми не вскривали двигун, не на одному мопеді не лізли ні в один агрегат. Тільки Т О, мастила, фільтра і все. Ми не знаємо, що таке, коли тече помпа. Чим відрізняється красний гір від білого, я вам уже казав, його можна купити новим з пробігом нуль. Білий гір ніколи в житті ви не купите з пробігом нуль.
Він завжди приїжджає в Україну пробіг двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч. Потім його якби готують до продажу, тобто його там натирають, намивають, знаєте, як за дві вірьовочки так опускають вниз в силіконову ванну, мабуть, піднімають, і він такий блистить, блистить, капець. Але ви купляєте, проїжджаєте тиждень, два, три, і все, що це навощене було легесенько, воно все змивається, і він стає звичайним старим мопедом.
And it's been the ruin of many a poor boy. And God, I know I'm one.
Також ми стикалися з такими проблемами, як закипання болтів вихлопної системи, перекипання на колекторі, як і на самому корпусі мопеда, на двигуні. Це зв'язано з тим, що мопеди працюють круглий рік – осінню, зимою і весною. Навіть влітку, коли дощ, все одно це все відкладається на мопеді. Ржавчини, якісь моментики, тим паче кур'єри більше люблять працювати в дощ, бо це підвищений коефіцієнт, у них трохи більше заробітку. Тому що ми з вами лінівій жопі будемо сидіти вдома і заказувати додому доставку, а не ходити в заклад. Це все фікситься, це все можна зробити графітовою смазкою чи просто промазати якоюсь історією болти, затягнути, і тоді вони з легкістю відкрутяться. Ми чистили паливні фільтри, вони знаходяться в баку, ми чистили форсунки і, до речі, на двох мопедах чомусь відригнув генератор. Але це такі поломки, які не можна сказати, що вони капітальні для мопеда. В ньому все маленьке, той генератор виглядає як пачка сигарет, розумієте? Достати, подивитися, ремонт, ремонтопригодне? Окей, супер. Ні, купили просто нове, поставили і полетіли далі. Тормоза. Так як ми на ринку вже давно, і ми вже пройшли там не один етап цих мопедів, мабуть, це вже третій чи четвертий гір від нуля, який працює далі. Е, і можу сказати, що перші гіри, у них швидше знашувалися тормозні колодки. Це були ю нуль вісім джей дві тисячі вісімнадцятого року випуску, останнього року випуску гірів. Там були проблеми з колодками, вони були трошки м'якіші, вони швидше стиралися, треба було замінити. ю нуль сім, ю нуль шість джей, менш в них є електроніки, у них трохи більшої якості якісь деталі свої по-своєму. Тормоза в них ще на п'ятдесят відсотків, у когось на відсотків тридцять-сорок, але вони пригодні до роботи. Вилки передні ми навчилися ремонтувати, міняти повністю весь ремкомплект на вилки. Задній амортизатор, він моноамортизатор, там нема чому ламатися, звичайна пружина з обичним амортом. Він надійний, він безвідмовний і він м'який. І один з найстаріших парків, які є на ринку. Ми почали одні із перших більш-менш масштабно це робити.
Е, порог входу дуже маленький. Купити собі два, три, десять, п'ятнадцять мопедів може будь-хто і стати орендодавцем мопедів. Але масштабувати цей бізнес виходить в одиниць. Так чому вони закриваються за один сезон? Тому що вони купують беушну стару техніку з Японії. Хай він буде гір, навіть такого кольору, але бі... або білого. Здебільшого білого кольору вони купують їх. Бо вони подивилися у нас, що у нас гіри їздять, але у нас гіри нові, з пробігом нуль. Купує білий гір Ч С А тридцять шість, на такому ж самому моторі, але обожаємий кур'єрами jog. Він приїжджає в Україну з пробігом сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч. Я особисто бачив гіра з пробігом вісімдесят вісім тисяч. Коли я спитав на складі у чувака, це реальний його пробіг, він каже, я тобі зроблю такі, як ти хочеш. Ми прода-, ми віддаємо іноді мопеди під виплату своїм кур'єрам, там не під великий відсоток, але я точно знаю, що у мене є гір з пробігом шістдесят тисяч, на ньому їздить все той же самий кур'єр, але це вже його власність. І за шістдесят тисяч він ні разу не ліз в двигун, не вскривав нічого, не міняв прокладку помпи чи саму помпу, е, ремінь, свічки, фільтр і їде далі.
And the only time he's satisfied is when he's all drunk. So mothers, tell your children not to do what I have.
За рахунок того, що ми завжди оновлюємо свій парк, у нас завжди є щось на продажі. Вся інформація буде по силочці під відео. Я обіцяю викладати частіше відео і буду робити, намагатися робити якісніший контент. Слава Богу, у мене тепер для цього є повністю всі повноваження. Звісно, картинка була гарна, да, але не всім гірам так повезло. Є мопеди, які, яким не повезло взагалі. Yamaha Gear, Д Т П. Добрий вечір, пострижися. Що хочу сказати? Спасибо, хоч раму не треба витягувати, воно ціле, але траверсі, жопа, пер'ям, жопа, пластику. Понятне діло, що жопа. Хоча дуже странний удар, чувак в'їхав в машину, крило залишилось цілим, але колесо з траверсою уйшло сюди.